Привітики, привітики! Ось ліпе вікно папа до хліва, щоб воно було гарно і було видно. Приміряє це все, Петя, ну, дивиться, радяться, як воно має бути. Ось далі в нас іде зроблена робота, ось так вже такі стіни, ось вже підлога залита, і змурував корито, щоб було корито хороше для їжі в свиней, щоб вони не перекидали його, щоб не цей. Зробив такі гарні клітки, щоб були такі величенькі клітки, щоб там не одне, не двоє було, а декілька. І там також зробив таке корито для їжі. <laughs> Балакали, що можна буде з вікна сипати їсти, але ну, ніхто так робити не буде. Ну, це так собі думали, говорили, ну таке. Бочку он придбали для того, щоб була вода в них, стояла, поставили трубку і виведеться вода, і будуть пити свині з бочки. Ось таке корито, вікно ще там буде, тобто буде класно.
Пока, пока.
Ось такі у нас получилися ремонтні роботи в хліві. Ось такі клітки, не, доволі немаленькі, такий хороший об'єм. Хлопці постаралися, молодці, все як завжди на висоті. Як то кажуть, таку зробили гарно, обклали стіну, щоб вони не розцавокували стіни. І ще защекатуриться, ще тут коридор залиється, там буде вже яма на сеч збігати, як ви бачили. Ось вже залили коридор.
Ось так.
Це такий зробили рівчачок для того, щоб е, ну, сеч збігала. Поставили бочку, вивели вже ось такі е, труби, краник відкривається, щоб бігла вода, закривається.
Хватає. Хватає.
Ось вивів так, зробив. І ці труби ще защекатуряться, сховаються, щоб свині їх не вирвали.
Нікого багато. Хватає.
Так закріпив, воно вже вода капає, бачите. Вже прям поставили, провірили, щоб було все по феншую. І залили коридорчик. Ось зараз зайдемо. Це в нас тут корита. Ось така, бачите, бочка. Тут будуть заливати воду на сто двадцять п'ять літрів. Бачите, така.
Що там уїде?
Вивів вивів цю, як воно зветься, трубочку, ось вода біжить, відкрила краника, бачите, біжить вода.
Що Мышня.
Все будуть пити, все буде класно.
Я одну машинку, потом я такую, я буду с тобой.
Кажу наперед, що гарно зробили.
Да я такую.
Свині, в принципі, були довольні, <laughs> будуть задоволені.
Она нормальная, и мама котом.
Ось так залили, а це буде такий рівчачок туди, в сечову яму, як то кажуть.
И
Ви бачили, що хлопці робили. Її дороблять ще до кінця, ще в штукатуру заліють теж, ну, роблять все, щоб було класно, щоб вже робити, то робити його суперовим.
а что там всяко? Бип.
Сітка набита, ще буде штукатуритися, все буде робитися.
Віру.
Ви, головне, дивіться і дивіться, підписуйте, ставте лайчики, ось вони вже штукатурять.
Чекай, буду. А що? Ти зробив його. А? Посаду какую?
Це я так приїхала на обід з роботи та застала їх в роботі. <laughs> Бо я їм нічого не допомагаю, ходжу на роботу, вони самі, все самі. Хлопці молодці, все допомагають, все роблять, стараються, щоб було все, як то кажуть, по феншую, да? І заодно щось навчаться тим часом, поки вони коло нас, щось, що самі знаємо, то їх навчимо. І дуже гарно вийде так стіночка. Вверху, де біле, там і воно й буде таке. Я йому нічого там робити не буду. Ще побілимо, звичайно, це все діло. Ось, бачите, заткнули, сховали цю трубку.
Я скажу, побачив і поїсть,
І все буде гуд. Ще тут защекатуриться. Роботи ще, звісно, вистачає, тому що треба його довести до діла. Роботи, як то кажуть, треба багато зробити. Але, слава Богу, то є помічники, то зроблять. Потихеньку, помаленьку все зробиться. Так що ви не забувайте підписуватися, ставте лайчики, дивіться наступні відео, там обов'язково ви побачите результат кінцевої роботи в наступних відео, тому що за одне відео так прям все не розкажеш, скільки роботи робили. Сітку набили, де немає цього кирпичу, затирають, щоб, ну, загладжують, затирають, ну, стараються штукатурити.
А я додому.
Так що якось таким чином. Дивіться далі, що з того вийде і як воно буде.
Цю всю роботу робили вже без мене, тому що я нагадую, я ходила вже, почала ходити на роботу. Ось дивіться, вони вже защекатурили, поки я там була на роботі.
Можна звати
Ось така красота.
Пока машина не
Хлопці молодці, звичайно, зробили дуже-дуже велику роботу. І ще треба тут доробити. Ну, доробиться, як то кажуть, очі бояться, руки роблять. Це все поступово приходить, тому що то того немає, то того немає, то те треба докупити, то те треба принести. Ну, тобто, бачите, а так буде і нам згадка, і вам покажемо, що ми щось стараємося, щоб хоч трошки воно було до пуття. Ось таким ґрунтував, прогрунтував його це все. І ще буде білитися, побілиться, щоб воно біло, біленьке, стерильне, як то кажуть, продезінфіковане. Ще є що робити, ще роботи хватає, але порівняно з тим, яке воно було, і порівняти з таким, як воно вже стало, це небо і земля. Звичайно, правду кажуть, очі бояться, руки роблять. Так що ось такі праці, працю таку вклали в хлів. І ось вони ще теперки роблять цю сечову яму, щоб воно було так, як треба. Повигрібали те, що пообсипалося, бо це колись була яма, звичайно, там буряки зберігали, чи що там зберігали люди, я не знаю. Ну, така була яма, а ми вирішили її пустити на сечову яму, щоб вона даром не стояла, бо вона вже була, в принципі, аварійною. Туди ми нічого не закладали, то повигрібали, позачищали це все. Хлопці допомагають, звичайно ж. <laughs> Петро Андрійович, як завжди, ховається. Задовбала я його вже своїм телефоном, цією камерою. Ось бачите, як воно там подлітало, вже дуже багато чого пооблітало. Ми не, не лишили, не лишили його таким, як воно є, а повигрібали, повиносили звідти це все. І тепер ось вони поставили такі щити і залили цим цементом. Тобто зробили кріпші стіни, тому що це робиться не на день, не на два, а щоб воно було нормально, вони потім ці щини, щити піднімали ще вище, тобто до е, трошки вище у цієї труби, мабуть, залили ось такий, е, зробили квадрат, да, щоб воно там нормально зберігалася ця сеч і не роз'їла до кінця цей кирпич, який там вже обсипався. Ну, ви бачили, який був стан. І ось такий зараз стан має вже хлів. Ще трішки залишилося доштукатурити. Нагадую, що я так на... набігала, дивилася, де вони, як вони, що. Ось хлопці побілили.
Уже постаралися, там прогрунтували, там вже побілили. Ну, тобто молодці, постаралися хлопці. Ще десь штукатуриться, так само заштукатуриться і, як називається, корито, щоб воно було все гарненьке і його свині не, не розібрали. Бачите, як білили? <laughs> Побілили гарненько, да? Самі білили, самі хлопці білили, самі все зробили, весь хлів хлопці зробили самі. Я тільки ходжу з телефоном і, і це все, як то кажуть, збережеться на пам'ять, колись будуть дивитися і побачать. Далі вже будете бачити, який він став, цей хлів, і що в ньому буде мешкати, хто буде мешкати.
Показую.
Це все я вам розказуватиму і показуватиму. А це що за кадр, дивіться в наступних відео.